До нас приїхали родичі з Канади, і їм у перші місяці тут зовсім нічого не подобалося. Розкажу чому. Перші тижні, коли ще не було роботи, не було курсів, не було особливо чого робити, вони провели на дивані, дивлячись TikTok. І в TikTok дуже багато інформації було негативної про те, як насправді тут важко, як українці повертаються, як тут все дорого. І взагалі, як тут набагато гірше, ніж, наприклад, у країнах Європи, де було, може, трішки більше якихось там а, допомог фінансової, соціальної і так далі. Тому спочатку, порівнюючи Канаду з іншими країнами, порівнюючи це постійно з Україною, з тим, як воно було до війни, звичайно, їм здавалося, що тут ну дуже погано. Я думаю, що ще одна, ще, що зіграло роль, це, це ізоляція та соціальна, яка тут дуже велика. В Україні є родичі, в Україні є сусіди, і люди живуть на одному місці просто не те, що роками, а десятиріччями або іноді навіть все життя. Більшість наших батьків, дідів, бабусь прожили в одному і тому ж будинку все їхнє життя. Тут так не буває. Люди переїжджають, ми переїжджали кожні два роки або навіть частіше. Тому коріння пустити тут трошки важче. А коли ти новий і в Україні ще не маєш ніяких знайомих, не знаєш мови, то тут знайти нових друзів дуже важко. А ми з моїм чоловіком постійно працювали, а на вихідних ми намагалися встигнути зробити той шопінг, зробити прибирання, щось там ще десь поїхати. Завжди накопичується просто гора справ, поки ти <laughs> доживаєш до тих вихідних. Тому, дивлячись на нас, вони вважали, що тут взагалі немає ніякого змісту залишатися, бо життя, якщо подивитися на то з, просто збоку, виглядає так, наче ми тут просто <laughs> працюємо і спимо. Ну, іноді так буває, але все ж таки тут є якісь а, дуже багато гарних сторін у житті в Канаді, і про це я розкажу пізніше, можливо, навіть не сьогодні. І хотіла саме розказати про те, чому багатьом українцям тут не подобається, або чому саме в, в цьому випадку моїм родичам не сподобалося, і що, що ж сталося далі. Одні, до речі, одні мої знайомі також приймали родичів з України, батьків, і вони, проживши два роки тут, зовсім не маючи навіть потреби працювати, будучи на повному забезпеченні у дітей, все одно зібрали речі і повернулися додому. Тому я хочу сказати, що тут це не тільки про гроші чи достаток. Тут Впливає дуже багато факторів. І, звичайно, мені здається, що дуже великий, дуже велику роль грає саме те, що після прибуття до Канади багато в кого а, починаються емоційні проблеми, депресія, починає виходити на поверх, на поверхню та травма, отримана під час війни. І коли тобі немає чим зайнятися, то і тривоги вже нема, але думки то повертаються, і наше тіло пам'ятає все те, через що воно пройшло, так, от оті травматичні тривожні реакції. І з цим дуже важко справитися, коли тобі ну просто нема чого робити, ти сидиш у своїй кімнаті і просто, крім, окрім як дивитися TikTok, тобі просто нема чого робити. Ну і, звичайно, і їжа тут була зовсім інша, вони дивилися на а, ціну на продукти, на житло, і просто бралися за голову і не могли собі уявити, як вони зможуть якось себе тут забезпечити чи жити самостійно, бо вони такі дуже самостійні, дуже горді люди, звичайно, ніколи не хотіли сидіти а, на шиї у дітей. І з українським менталітетом того, що ми хочемо купити будинок, мати усе своє, звичайно, дуже важко якось прийняти Канаду як варіант для життя. Тому перші місяці спочатку були дуже важкі. Що сталося потім? Вони пішли на курси англійської мови, які трошки допомогли, додали трошки якогось такого розкладу до їхнього дня, наче треба вже кудись зібратися, треба кудись піти, наче чимось ти зайнятий, у тебе кудись уходить половина дня. Але то допомогло тільки тимчасово, бо все одно потім вони зіткнулися з тою проблемою, що ті курси нічого не допомагають, вони нічого не запам'ятовують, вони все одно не змогли говорити краще на англійській мові. І все, в принципі, повернулося на те, як воно і було. Через кілька місяців вони знайшли роботу. І в них появилися свої власні гроші, які вони могли витрачати вже на ту їжу, яку вони хотять. Вони змогли жити у своєму житлі, не маючи потреби більше ніяк рахуватися зі своїми сусідами, <laughs> тобто нами, е, у якихось там побутових питаннях. І це дуже-дуже сильно допомогло не, не те, щоб може змінити думку про Канаду. Я не думаю, що Канада для них перетворилася одразу на якусь чудову країну. Але це допомогло їм не зірватися і не забрати ті чемодани <laughs> і не поїхати назад до України.
Що сталося потім, розкажу наступного разу, бо через кілька місяців почалися інші проблеми. Дякую, що подивилися, і до завтра!